Вітаю! Просто уявіть собі, цілий континент, і його карта переписується з нуля. Звучить неймовірно, правда? Але саме це сталося під час однієї з наймасштабніших міграцій в історії. І сьогодні ми розберемося, як саме. Отже, весь століття. Великі імперії падають, натомість з'являються нові народи. І тут виникає ключове питання, яке допомагає зрозуміти сучасну Європу: звідки, власне, взялася половина її майбутнього населення? Щоб знайти відповідь, нам треба зануритися в ту епоху, побачити світ, у якому з'явилися слов'яни. А це, скажу я вам, був континент, що потопав у справжньому хаосі.
Отже, що ми маємо? Римська імперія тріщить по швах, гуни відкочуються назад. І коли ці старі, велетенські сили занепадають, у самому серці Європи утворюється, такий собі вакуум влади. Величезні території залишаються просто відкритими, чекають на когось, хто буде достатньо сміливим, щоб їх зайняти.
І от, саме з цієї, здавалося б, не такої вже й великої території, між Дніпром і Віслою виходить народ, готовий до просто неймовірної експансії. Це були анти та склавини.
А тепер давайте простежимо цей дивовижний рух. Лише за 2 століття з 5 по 7 слов'яни розселилися аж у трьох основних напрямках.
І треба розуміти, що це була не просто якась невеличка міграція, ні. Це був демографічний зсув континентального масштабу. Перший потік, уявіть собі, рушив просто на південь. Вони перетнули Дунай і кинули прямий виклик могутній Візантійській імперії.
Другий потік пішов на захід. Рухаючись вгору по Дунаю до Ельби, ці групи заклали основи для майбутніх західнослов'янських націй.
Ну і, звісно, третій напрямок – на північ та схід. Ця хвиля пішла в безкраї ліси, де вже мешкали балтські та угрофінські племена.
Гаразд, але як їм це вдалося? Що зробило цю експансію настільки успішною? Відповідь, як не дивно, криється в їхньому способі життя.
Цікаво, що навіть їхні супротивники, візантійці, були вражені. У своїх військових посібниках вони відзначали неймовірну стійкість та пристосуванність слов'ян до будь-яких умов.
І ключем до їхньої експансії в лісові зони був, власне, особливий метод землеробства. Він був геніально простий, не вимагав якихось складних інструментів і дозволяв дуже швидко освоювати нові землі. Подивіться, як це працювало. Все у три етапи. Розчистили, спалили, посадили. Зібрали врожай 2-3 роки і рушили далі. Цей процес був неймовірно ефективним. Він дозволяв невеликим громадам бути мобільними, самодостатніми і постійно рухатися вперед. І так було влаштовано все їхнє суспільство – від напівземлянок, які можна було швидко збудувати, до економіки, що базувалася на землеробстві, скотарстві та дарах лісу. Все було налаштоване на виживання та ріст на нових землях.
Навіть їхня політична організація, так звана воєнна демократія, була неймовірно гнучкою. Це дозволяло швидко збирати всіх воїнів, ухвалювати рішення, обирати лідера князя для конкретного походу і ефективно організовувати як міграцію, так і оборону.
Ну, але, звісно, така швидка експансія не могла пройти мирно. Це було просто неминуче. Слов'яни зіткнулися з іншими народами, які вже жили на цих землях або теж прийшли туди в пошуках кращої долі.
І ось тут на сцену виходить головний суперник. Найбільшим і, мабуть, найстрашнішим викликом для слов'ян стали авари. Це була справжня кочова імперія зі степу з просто грізною професійною військовою машиною.
Тільки вслухайтесь, як їх описували сучасники. І воїн, і його кінь були вкриті металевими пластинами. Це був зовсім інший рівень військової організації порівняно з легко озброєним слов'янським ополченням.
І цей конфлікт мав справді руйнівні наслідки. Пам'ятаєте антів, одну з двох великих слов'янських груп? Так от, після війн з аварами вони були настільки розгромлені, що просто зникли з історичних записів. Назавжди.
Але попри всі ці війни та конфлікти, міграція вже зробила свою справу. Вона назавжди змінила обличчя європейського континенту.
Навіть важко уявити, але до століття слов'янський світ був зосереджений на відносно невеликій території у Східній Європі.
А тепер подивіться, що сталося всього за 2 століття. Це просто вражає. Слов'янство опанувало велетенські простори від Балкан до Балтики, назавжди змінивши демографічний ландшафт Центральної та Східної Європи.
І що найважливіше, слов'яни більше не були ізольовані. Тепер вони мали нових могутніх сусідів – Хозарський каганат, Болгарську державу, Варяг. Вони стали частиною великого взаємопов'язаного світу.
І ось це масштабне перекроювання карти, цей новий світ, що виник на руїнах старого, заклав основу для наступної тисячі років європейської історії. Із цих племен та їхніх нових сусідів згодом постануть ті нації, які ми знаємо сьогодні.